Вітаю, друзі! Середина вересня, і я вирішила поділитися з вами враженнями про свої огірки. Вони в мене ростуть в теплиці, як ви бачите, разом з помідорами. Говорять, що не можна вирощувати огірки поряд томатів. Але ви знаєте, в кожного з нас свої умови, і якось треба тіснитися і щось придумувати. Але ви бачите, що і томати ростуть нормально, і огірки теж дають якийсь результат. Це огірки вже другого обороту, тому вони ще молоденькі, але все одно на них вже з'явилася п'ятнистість, тому що дуже сильні перепади добових температур, а плюс ще коли приходиш зранку, хоча теплиця відкрита з трьох сторін, то вся листкова пластина може бути волога. Волога від того, що йде такий певний конденсат. Ми живемо біля річки, і ось так, такі в нас справи. Але нічого, я ще їх не обробляла. Звичайно, можна їх обробити, вже давно треба було обробити, але все не вистачало часу. Обробляю я або йодоцидом, або йод, сода і вода. Ну, поки що справляємося. І перший огірок, про який я хочу сьогодні розповісти, це огірок Бьорн, з яким мене колись познайомила Юлія. От і я сьогодні хочу вам порекомендувати цей гібрид, тому що він дуже гарний. Висота рослини може бути до 3 метрів, що в мене якраз тут і виходить. Було навіть так, що в кінці вегетаційного періоду приходилося ставати на стрімянку, щоб зібрати врожай наверху. А за рахунок чого так вийшло? За рахунок того, що в цієї рослини дуже міцне основне ось це стебло. Дуже воно міцне, дуже гарна листова пластина. Це другий оборот, тому листя вже не таке. Зараз прохолодно, ночі холодні, а вдень сьогодні у нас було 15 чи 14 градусів. А для огірка, ну, це вже не дуже гарна погода. Міжвузля невеликі, сантиметрів до 12, не більше. І в кожній пазусі, як ви бачите, може зав'язатись два плоди. І ось саме з такою навантаженістю ця рослина дуже добре справляється. І огірки добре зав'язуються, вони не підсихають і вони не будуть відпадати. Тобто врожайність, яка закладена, ось таку ми і отримуємо. Це чудовий гібрид огірка Бьорн. А поряд росте огірок, з яким я познайомилася лише цього року.
Це огірок Шакті. Я про нього багато читала, потім дивилася відео, загорілася. Ну, знаєте, ми ж всі однакові. Побачиш щось хороше, хочеться і щоб в мене таке було. Але якщо у вас невелика площа, ну я не знаю, тобто він дуже загущається, а загущається за рахунок того, що він дає багато ось таких, як ви бачите, дивіться, ось один, другий, третій, четвертий. Тобто він не дуже переріс Бьорн, але в Бьорна всього зараз три пагони, і то два з них навіть по 5 сантиметрів не виходять. А ось тут вже по пів метра. Тобто він дуже і дуже загущається. Зав'язує плоди поки що добре. Міжвузля трошки більші, ніж в Бьорна. Але, скоріш за все, як ви бачите, це огірок з букетним таким плодоношенням. Може бути ось три плоди в кожному міжвузлі, а є навіть такі, де є і чотири. Але для того, щоб цей огірок виніс це навантаження, яке тут є, подивіться, ось теж, бачите, раз, два, три, чотири. Чотири огірочки тут мають бути. То ось ці пагони треба обрізати. Можна їх обрізати зразу після першого ось плодоношення. Закладено тут 3 чи 4 огірка, залишаємо листочок і обрізаємо. Можна через 2. Ну, у мене ось тут вийшло через 3, і я обламала. Ну, обламувати треба трошки нижче. Ось тут теж іде пагін. Ось одне буде плодоношення, і ось друге, і я теж тут обрізала. А ось цей взагалі обрізала тільки на одне міжвузля. І теж обрізала для того, щоб плодоношення не тільки огірки зав'язалися, а щоб вони ще й достигли. А якщо ось цю рослину пустити, як кажуть, на самотьок, вона буде пускати ось ці тонкі, довгі пагони, і я не знаю, чи рослина зможе, як кажуть, прокормити всю масу цих огірків, яка закладена в нього генетично. Рослина росте гарно, Як ви бачите, висота рослини вже зараз десь 2 метри. Там ще в мене є куди тягтися. Тому, я думаю, до кінця вересня, можливо, ще й на початку жовтня ми будемо з огірками. Мені дуже подобається сорт Арктика ще, але тут його немає, бо він вже відплодоносив в малій теплиці. От його якраз в другому обороті дуже добре висаджувати. Але в мене є ось цей чудовий гібрид, з яким я вас зараз і познайомлю. А це один з моїх улюбленців, це огірок Чайковський. Мені подобається, що він такий охайний, дуже такий тендітний. А саме головне, в нього дуже коротке ось це міжвузля. Дуже коротке. Якщо порівняти з тим же самим Шакті, то це ні в яке порівняння він не йде. Подивіться, якщо ось так візьму. Бачите, яке коротке міжвузля? І кругом ідуть по одному огірку. Ця рослина спокійно може вигодувати таку кількість огірків. І виростає він теж високим, ось таким. І я впевнена, що всі ці огірочки, які є, вони зав'яжуться і будуть ось такими гарними, темно-зеленими, такими колючими-приколючими з шипами. Вони не переростають, такі собі по 8-10 сантиметрів, дуже чудового смаку. Ось так плодоносить Чайковський, який я завжди вирощую. Ну ось і все, друзі. Дякую вам, що ви знайшли час, зайшли на моє відео. Здоров'я вам, миру та добра. Вирощуйте огірки, тому що це теж насолоджує нас і дарує нам здоров'я.